It's impossible to play to win the Euro when your two strongest players are not at their top level.
Скоріш за все, неможливо виграти на Євро, коли ваші два найсильніші футболісти, я кажу про Мбаппе та Грізмана, грають не так сильно, як зазвичай.
What happened to Kylian Mbappé and Antoine?
Що ж, я не буду перекладати відповідальність на когось іншого.
Well, I'm not going to pass on the responsibility to one another.
Я та людина, яка очолює цю команду.
I am the one in charge. I'm the one responsible.
Тож я перший, хто повинен відповідати за цей результат.
First of all, due to the end of their season, on top of that, Kylian suffered a trauma.
Обидва футболісти підходили до турніру після складного сезону. До того ж, Кіліан отримав травму.
And even though we did manage to reach the semifinals, facing a Spanish side with such quality, such strong quality, even though Antoine didn't start playing, but Kylian did, and he
І тим не менш, незважаючи на усі проблеми, ми змогли пробитися у півфінал. І тут ми зустрілися з дуже сильною збірною Іспанії. Також хочу зазначити, що обидва футболісти сьогодні зіграли. Грізман вийшов на заміну. Мбаппе грав від початку матчу.
didn't perform as well as he usually does.
Так, можливо, вони зіграли не так, як зазвичай.
For any excuses, we started the preparation.
Але це не єдина проблема, із якою ми зіткнулися на цьому Євро.
We didn't have Aurélien. Adrien got injured.
Чуамені відновлювався після травми.
Upamecano arrived in a difficult physical condition.
Упамекано був не в найкращій фізичній формі.
So we tried to do our best with what we had,
Тож так, в нас були проблеми. Але ми намагались зробити все можливе із тим, що в нас є.
and we tried to be as efficient as possible.
Протягом усього турніру ми намагалися бути максимально ефективними. В матчі проти Іспанії нам пощастило забити першими.
It was great because we were able to open the score,
Але все ж таки, Іспанія більше володіла ініціативою у матчі.
and the Spanish side does master the game better.
Нам не вдавалося грати настільки вертикально, наскільки ми планували.
We didn't perform so well.
Нам не вдавалося реалізувати все задумане.
We didn't manage to play so vertically as I would have wished.
Але найважливіше, що ми не здавалися до кінця.
We didn't push all the way to the end.
Ми боролися і намагалися забити.
And I will not say that my players did not give it all.
Зараз я не можу сказати, що футболісти не зробили все, що могли. Але, звісно, я погоджуюсь, що на цьому Євро вони не грали на 100% від своїх можливостей.
But they did not all play at 100% of their capacities for this Euros for several reasons.
І у кожного були на те причини.
Très loin pendant cet Euro.